Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Мене завжди у совку, у цій імперії зла й країні дурнів обурювало, коли московити намагалися так зобразити мене, так, українця із діда-прадіда, козацького роду, русинського роду, так, антського роду, готського роду і так далі. Я маю на увазі і сарматського, і скіфського, і трипільського. Всі вони тут сидять у мені. І от ці андрофаги завжди чіплялися до мене. Ну ти ж русский, так. Ти ж, ну всі ми русские. Ну, я кажу, ні, я українець. Ну, в широкому понимании этого слова. Так, ні, кажу. Ні в широкому, ні в вузькому я не русский. Тому що русский – це чий? Так. Пояснював на пальцях людям наукові, науки, так, з вищим образованням, які отаку всяку ліпили, намагалися приліпити мені оцю всю дурню до цього, ну, недонароду, який прикметник, <laughs> якийсь там <laughs> русский, так, тобто належить русам. Так. І я їм казав, то ви ж так, мої раби, так, ви ж русські, а я українець. Так. <laughs> А ви належите мені, русу. Так, ну так воно і було. Так, скільки там, не знаю, декілька сотень дружинників побудували чотири <laughs> фортеці на території Мерянського краю. Так, і з того часу і почалися русські, тобто раби русів, так, які належали, платили данину всякими там шкірками, хутром і так далі, і тому подібне. Так от тепер так звані хороші русские так, намагаються це все поширити по нинішній Московії. З Україною не вийшло, ну давай по нинішній Московії. От всі ми русские, і якути, і буряти, і всі останні. Так, все мы русские, все это русская культура, ну все это ну, менталітет один і той самий. І от я побачив, як у мережі їй відповів чуваш. Так. Відчепіться від нас. Ми ніякі не русські. Ми нащадки давньої держави Волзької Булгарії. Коли вас, як кажуть, і у проєкті не було ще так. Ну, все те саме, що у нас. Ну, поставили пам'ятник Володимиру Хрестителю киян у Москві. Ну, уявіть собі, це ж який рівень маразму повинен бути в цього народу, в його керівництва для того, щоб <laughs> поставити пам'ятник тому, який ні слом, ні духом не чув, тому що її <clears throat> через декілька сотень років тільки виникло це село Москва після того, як він хрестив киян. <clears throat> Так. <laughs> А не когось іншого. Ну, все просто так. Так ось він пояснив, чому на всього на двох прикладах. Чому чуваші не московити андрофаги? Так. Він каже, що у нас там у столиці вирішили кадирівці, так як вони роблять у Москві, там постріляти угору, потанцювати і все таке інше. Ну, у Московії це все проходить. А чуваші просто прийшли їх, віддубасили і викинули із міста. Все більше вони там не з'являлися. Так, друге, як він пояснив, каже, у вас там у Московії все загажено, валяється повно сміття скрізь, і ви чекаєте із своїм менталітетом, поки прийде якась влада і все це діло очистить. У нас не так. У нас, якщо десь завелося сміття, люди збираються і очищають цю всю територію самі, без всякої влади. Оце він навів два приклади того, а я думаю, що їх там безліч, що чуваші — це не русські. Як би там оці всі агенти ФСБ, <laughs> так, хорошіє русскія за кордоном не розпиналися, нічого в них не вийде. Нормальні, розумні люди бачать різницю. І ніхто із нормальних людей інших національностей не хоче бути русским, тому що бути русским соромно і ганьба.